Як юрист покинув суди заради дитячої мрії. Привіт, друзі! Сьогодні ми вас познайомимо із Віктором, нашим студентом, який кардинально змінив своє життя. Ще недавно він працював юристом, зануреним у судові справи у нудному графіку з 9 до 6. Але Віктор відчував, що це не його. Робота не приносить ні задоволення, ні великих грошей. Геймінг та ігри завжди були його пристрастю з дитинства. І одного дня він вирішив спробувати себе у 3D-моделюванні. Наш курс відкрив для нього двері до нової професії. У цьому інтерв'ю Віктор поділився, як він втілив дитячу мрію, чому 3D-моделювання це не так складно, як здається, і як ментори допомогли йому зробити перший крок до створення ігор. Вікторе, тобі слово.
Мене звати Віктор, я сам з міста Хмельницького, мені 30 років. До цього я працював, пробував себе реалізувати в юриспруденції. Працював і в адвокатській діяльності, і працював і в суді працював. Але так склалося, бачите, життя, що для себе вирішив спробувати щось нове, відкрити для себе якісь нові знання, які б я міг би реалізувати там і монетизувати би в цьому житті. Часто цікавився от саме 3D-моделюванням. І, ну, можна сказати, це для мене як спочатку було таке хобі. Сам цікавлюся також дуже іграми, люблю грати ігри також з дитинства. Навіть до сих пір граю, хоч вже й 30 років. Так, але, в принципі, мене ще зацікавило також, як воно відбувається все, знаєте, із середини, от саме от оця структура там gamedev та моделювання ігор, тих самих персонажів. Завжди цим цікавився, проглядав різні YouTube-відео. І взагалі для мене ця тема була дуже таки цікава, бо, ну, цікавлюся цією темою і люблю цю тему. Ну, як кажуть, все рівно з чогось треба починати. Все рівно там з якогось курсу, чи там навіть, що я знаю, от багато в мене є знайомих, які самостійно там, до прикладу, самоучки, я б сказав, які самі сиділи, вчилися. Ну, для мене особисто самому вчитися цьому розбиратися, да, мені це, в принципі, також підходить, цікаво, але я хотів просто, власне, на своєму прикладі спробувати свої сили, чи я дійсно зможу це робити, чи не зможу. От що мене цікавило просто. І коли я цим почав займатися, да, коли ми купили курс, навіть, можна сказати, більше мені цей поштовх дали мої рідні, а точніше навіть жінка, сказала: візьми, спробуй, а там, як кажуть, а вдруг там в тебе вийде, получиться. Ну, я спробував і, в принципі, дивлюся, що в мене досить таки непогано виходить і моделювати, і створювати там персонажів, і навколишнє середовище, то, в принципі, мені поки подобається той напрямок, в якому я йду. І я готовий тільки надалі розвиватися і, як кажуть, робити більше і більше.
Раніше до цього, я скажу так, як такого часу в мене не було. Завжди там були якісь справи, то, грубо говоря, по юридичним питанням, то самі розумієте, що така державна робота, це з 9 до 6 години сидиш, є робота, немає, мусиш сидіти. І, в принципі, я зрозумів, що просто сидиш, буває інколи протираєш штани. А тут, як не є, десь в тебе є якась хвилинка вільного часу, ти собі спокійно можеш там приділити собі часу там на півгодини, на годинку, взяти елементарно той самий ноутбук і при цьому ще й зробити якусь роботу. І, як кажуть, і корисно, і плюс до того вже ти ще можеш на цьому заробити. Ну, найскладнішим для мене було спочатку все, я б сказав би. Бо я взагалі цього не розумів, бо я сюди прийшов взагалі новачок з нуля. Я взагалі не розумів, що таке навіть елементарно програма там Blender, Unity, для чого вона, її функціонал, як взагалі можна навіть створити якусь саму елементарну там геометрію. Я цього взагалі нічого не розумів, але, як кажуть, сцепив зуби і там з першого цього уроку собі помаленьку, помаленьку, повторюючи за кураторами, я собі особисто для себе поставив ціль, що мені потрібно цього якось, ну, цього все, вникнути в самий зміст цієї роботи і, ну, навчитися елементарно хоч робити спочатку якісь базові речі, а вже від базових відштовхуватися і створювати якісь більш складні. То якщо щодо складності, то, звісно, якщо ти приходиш з нуля, то для тебе це буде важко. Але треба сидіти, уважно слухати, повторювати, робити, ну, слухати, грубо говоря, там, що тобі куратори радять. І, в принципі, я вважаю, що в тебе все вийде. Я так само, як я і починав 4 місяці назад, я нічого взагалі в цьому не розумів. Зараз я прекрасно багато вже дуже різних речей розумію і прекрасно можу змоделювати навіть такого, нам, наприклад, чоловічка чи персонажа, якого би я раніше навіть не думав би, що я таке можу зробити. Мені, наприклад, було трошки важче там, як я займався моделюванням, наприклад, текстурами там, чи UV-розгортками. От в мене в цьому було питання. І ще дійсно, ще от по закінченню курсу, от з Unity, як ми розбиралися з програмою, то там теж також були деякі моменти з матеріалу. А так, в принципі, по моделюванню, грубо говоря, потім по створенню якихось предметів чи середовища, я, в принципі, цю інформацію добре засвоїв. Вона для мене не була такою сильно складною. Просто дійсно треба сісти і розбиратися. Мені сподобалося. Ну, для мене особисто сподобалося те, що дійсно ти не сам. Коли ти, от, до прикладу, навіть купуєш той самий курс на 4 місяці, є постійно технічна підтримка. Ти постійно там можеш запитати будь-що, що тебе цікавить. Куратори, вони завжди відповідають на твої запитання, навіть буває таке і додатково знімають тобі, до прикладу, ти можеш скинути навіть елементарну якусь роботу, яка в тебе, ну, не виходить. Чи там сітка погана, чи там форма погана, і ти не можеш її ніяк зробити. Ти просто кидаєш цей файл кураторам, куратори просто дивляться цей файл, вони скидають тобі відео, як це все можна виправити. Ти собі сідаєш спокійно, уважно, це все дивишся, виправляєш і йдеш далі, як кажуть, насолоджуватися життям. Ти все.
Ну, скажу так, якщо дивитися, до прикладу, ту саму юридичну діяльність, якою я колись займався, то, в принципі, я не бачу там такого сильного матеріального забезпечення, то я хоч надіюся, що, можливо, ці знання мені принесуть якийсь успіх, наприклад, в житті, да? Я знайду якийсь свій шлях в житті. І, відповідно, і матеріально забезпечувати мене також будуть ці мої знання, чи, можливо, там ця сфера діяльності, якщо дійсно в мене вийде себе реалізувати, то я думаю, що я буду займатися цим як основним видом діяльності. Бо мені, до прикладу, це набагато більше подобається, бо ти можеш постійно, ну, вдома собі там чайок попиваєш, працюєш, грубо говоря, ну, ніхто не капає тобі на мозги, немає ніякого там керівництва, грубо говоря. Ну, я розумію, з клієнтами треба спілкуватися, да, різні клієнти є, різні настрої. Але це таке, це людський фактор, тут, як кажуть, ми цього не заберемо. То я, в принципі, думаю, якщо все буде добре, все вийде, то буду займатися цим я на постійній основі, бо дійсно мені це подобається, і я хочу себе в цьому спробувати дійсно реалізувати. І я розумію, що дуже багато ще іноземних є інвесторів, які готові в це, наприклад, вкладувати гроші. Я так розумію, і я прекрасно розумію, бо сам, ну, не раз як в дитинстві, так і зараз цікавився різними ігровими сферами, там, іграми, і я розумію, що це така сфера, що вона тільки розвивається, і, в принципі, як кажуть, спеціалістів треба все більше і більше. Та ви знаєте, є багато різних курсів також, але є і безкоштовні. До прикладу, там по створенню навіть елементарної якоїсь примітивної сценки. Але річ в тому, що, ну як, я рахую, навіть безкоштовно, я навіть не знаю, чи там, грубо говоря, чи ти б куратори відповідально відносилися до цього, чи ні. Це так, чисто там щось ти сів собі попробував, якісь відео подивився, ну це та сама самоучка. А тут як не є, якесь є і живе спілкування, і якісь проводяться там живі зустрічі, онлайн-зустрічі. Ти можеш щось запитатися. Да, ми там, до прикладу, може не бачимо один одного, але в принципі, ну зараз ми бачимо, до прикладу, один одного, там, як не є, ну все рівно якесь живе спілкування, ми спілкуємося, комунікуємо. Ну це круто. Що мене більше цікавить, ну, за цей курс, що мене дійсно зацікавило, це, грубо говоря, це перше було отримати ті самі базові знання і навички і вдосконалювати їх. А друге, от що мене дійсно зацікавило в вашому курсі, бо якби, можливо, цього пункту би не було, то я не знаю, чи я б купив би цей курс. Ну, мене просто дійсно зацікавило, що ви працевлаштовуєте людей. Бо я сам просто не знаю, як це воно робиться, і як це взагалі от можна працевлаштуватися. Я розумію, що мені хтось може підсказати і в цьому допомогти. Оце мене найбільше зацікавило. От мені також зараз дуже цікавий цей етап, особливо після виходу на марафон, як кажуть. Я побажаю терпіння, <laughs> трудолюбивості і дисципліни. Ну і відповідальності, звісно ж, до моїх перших проєктів, щоб виконувати їх максимально, як кажуть, якісно. А новачкам я побажаю, ну, якщо, до прикладу, дійсно є люди, які зацікавлені, да, от в цій сфері, і дійсно такі, як кажуть, ігромани, як я, ну, бо я такий трохи в душі ігроман, бо я люблю і там ігрушки всякі пограти, і послідкувати за тим всім, то я хочу сказати, що, можливо, спокійно от йти на ваш курс, Купляти ваш курс, проходити, і можна не переживати навіть за ті самі гроші. Я просто розумію, що з такою, ну, якістю роботи і з такою якістю матеріалу, то я надіюся, що ці гроші вони ще, знаєте, як кажуть, перші дні відіб'ються, то все буде добре. Бували випадки, що коли куратори там довго відповідали, бували такі випадки, там, ну це, звісно, не рідко, але бувало. Я чекав відповідь, чекав, ну думаю, ладно, зайду, просто поцікавлюся там в YouTube. Я собі зайшов навіть сам той YouTube, зайнявся такою самодіяльністю трошки. Я собі знайшов навіть то вирішення питання, і мені вже куратор написав яку ще плюс додаткову інформацію, а я ще плюс ще вирішення питання знайшов. І в мене вже виходить плюс там знання вже, як кажуть, в квадраті. І, знаєте, воно так набагато легше і краще сприймається ця вся інформація. Так, да, важливу роль ще також грає те, що не тільки треба там, як кажуть, от тупо зачиту, ну там завчати щось, чи там чисто працювати по правилам. Спочатку я так само працював по правилам, я от пам'ятаю себе, що я цього не розумів. Зараз я вже зрозумів, що от, до прикладу, навіть в тому самому, в цій же програмі Blender, то можна дуже багато різних маніпуляцій робити і, ну, наприклад, підходити до того чи іншого предмета зовсім дуже з багатьма різними способами. І мені це було дуже цікаво, я це взнавав. І я розумію, що дійсно от дали базу, і я після того вже зрозумів, що можна і десь і додаткову інформацію знайти, і це дійсно, ну, просто коли починаєш в цьому розбиратися і буквально там розумієш, що 4 місяці ти в цьому нічого не розумів, то я розумію просто, що дійсно воно того варте, що дійсно варто спробувати, але як ви кажете, що головне це, да, це інтерес до цієї сфери, бо якщо немає інтересу, то навіть краще не починати. Ну, зазвичай я займався або зранку, якщо в мене був час. Ну, зранку в мене практично і не було часу, може там на годинку. Більшість переважності я сидів просто з 6 вечора, там міг сидіти і до 2 ночі, і до 12. Просто було дійсно цікаво, сидів навіть, і, як скажу, навіть не жалувався, чи не виспався, чи не виспався, ну, чи виспався. Просто цікаво було це все дійсно пізнати. І зазвичай десь на день витрачав по 4 десь години, по 3. То в залежності від того, який модуль, яка складність. І, грубо говоря, ну, ми всі різні люди, і кожен сприймає інформацію по-різному.
Безкоштовний урок, із якого починав Віктор, відкритий для реєстрації просто зараз. На ньому ти дізнаєшся, як стати 3D-моделером, що потрібно для старту у gamedev та як створювати ігри, про які мріяв у дитинстві. Ми розповімо, де шукати перші замовлення, як будувати кар'єру з нуля та чому попит на 3D-фахівця зростає щодня. Наші студенти, як Віктор, починали без досвіду, а вже за кілька місяців працювали над реальними проектами. Цей урок – це твій шанс увійти в індустрію 3D, яка дає творчість, свободу і дохід від 1000 доларів на місяць. Просто спробуй і подивись, що це твоє. Реєструйся за посиланням в описі. До зустрічі на уроці!